Ну що ж, всім привіт, народ! Ви на каналі DELUX AUTO. Це, як я і говорив в попередньому відео, це буде більше такий влог. Ну, влог, не влог, так, по суті, просто розповідь, що як, що до чого, взагалі, що сталося і чого так довго не було відео, і такі ваші маленькі питання, які були в коментарях. Дивіться, значить, чого перше питання, куди пропав, чого довго не виходили відоси. Тут питання, скажімо так, відповідь проста на це питання. Просто елементарно, ми живемо в маленькому місті, машини на зйомку знайти важко. Тобто, ну, там є деякі долбойоби, там по-другому не скажеш, типу, пишуть, ти там знімаєш корчі чи там ще щось. Бля, я беру машини своїх друзів, ну, хто на що має, на тому і їздить, то і знімаємо. Тобто, ну, машини, хлопці за машинами доглядають, як можуть, так стараються. Ну, тобто не треба там когось винити, обвиняти. Ну, мені машини не дають просто так. Тобто кожна машина, це треба домовлятися. Ну, і ну, не кожен даже, знає, якби знайомий хоче давати, бо боїться, от, що там про його ласточку скажуть щось там не то, що він хотів би почути. Так, в принципі, ж кажу, що помінялося, що взагалі. В нас ми продали Мерседес. Мерседеса в нас вже немає. Ця машина радує нового власника, все нормально. Продали по причині того, і ця ж причина, чого, ну, не виходили відео. Були деякі, ну, нюанси по роботі, трошки якісь мінімальні фінансові проблеми. Туди сюди одну машину ми продали. Продали, вирішили, чого продати. В принципі, логічніше було продати 34-ту, ніж лишити Мерседеса, бо на той момент вона взагалі не на ходу була. Але продали, вирішили, що Мерседеса продаємо, бо все одно хотіли його міняти плюс-мінус. По машині знімаємо сьогодні її, знімаємо така, яка є. По машині був затуп великий. Великий чого? В першій якби такій пілотній серії про неї. Це не серія про цю машину, це взагалі просто от відео, яка обстановка, взагалі що, як, що до чого. Ми в першій серії говорили, що вона виїжджає, має їхати в покрас. Що тоді сталося, хто не бачив, я нагадаю. Я перепрошую, що я в окулярах, бо просто сонце сліпе, я щуруся, як, бля, як щур останній. В ній побило тоді рокера, підзагинало клапана. Потім, <clears throat> коли ми її вскрили, мотор був поставлений, ми вскрили мотор. По мотору з'їло 2, 2, 2, раз, два, три, два чи три, от не пам'ятаю, треба старий розпредвал подивитися. Два кулачка розпредвалу були з'їжджені, я не знаю, там була в моторі відкручена, там є зверху трубка, маслоподача, було масляне голодання іменно з передніх кулачків розпредвала, його з'їло.
Проблема в чому була, заключалася, чого машина тільки зараз на ходу, це вона стала в серпні місяці, це все сталося, потім перша серія десь, я не пам'ятаю, коло грудня була, вроді би, якщо я не помиляюся по ній. Чого все так довго? По-перше, довго їдуть запчастини на цю машину, тобто ставиться все нове, його в Україні немає. І виходить така ситуація, що треба чекати, це раз. Друге, ми робимо переважно все своїми руками, ну, тобто там є хлопці, які в цьому розбираються, знають, тямку мають. І, ну, пацани мають час, ми робимо, немає часу, ну, не робимо, бо в кожного є свої справи, мають люди заробляти гроші і тому подобне. Тобто, бо переважно, ну, в нас, от, в Волочиську за неї ніхто не береться. Тобто в нашому містечку переважно за BMW ніякий майстер братися не хоче. Не хоче, бо, ну, особливо за старе, бо не хоче виводити пуття, приходиться робити це самому. Так, є хлопці, що, ну, можна загнати там Тернопіль, Хмельницький, є що зроблять. Но просто питання в тому, що ми це можемо зробити своїми руками, робимо це своїми руками, косо, криво, деколи неправильно, деколи правильно, але робимо це самі. Робимо це самі по причині того, що немає великих там, наприклад, ну, хочеться зробити машину якісно, але немає великих бюджетів на те, щоб, ну, розпилятися по майстрах і, ну, і в загальному комусь віддати, простіше віддати, заплатити там, ну, і просто це. Ну, це такі суми, ну, наприклад, це буде трошки коштувати. А є можливість, працюємо в сфері, ну, якби автосервісу і, ну, можемо робити самі. На даному етапі, що по машині взагалі сталося, що як, я ж кажу, це не так чисто серія по ній, це так, от і розкажемо, щось по ній розкажемо. Д34, багато хто з вас писав, Д34, да, нас небагато, але вже така хороша купка, там до 2,5 тисяч людей вже набігло. І, ну, я радий, що ви зі мною, і вам цікаво, що по машині. По машині особо ні хрена не помінялося, тільки помінялося під капотом. Ми зібрали двигун, перезбирували його три рази. Від того моменту, від того відео він був зібраний перший раз, його перезбирували ще два рази. Чого? Ми поміняли тільки тоді розпредвал, вкинули рокера, старий, система ГРМ, цеп ГРМ був старий. Коротше, машина завелася, проскочив цеп, знов побило рокера, погнуло клапана, погнуло з 12 клапанів, погнуло 9. Ми чекали клапана. Коротше, що там як вийшло? Ми зняли голову, поняли, що там жопа. В ГБЦ зараз розпредвал новий, клапана нові, направляючі нові, сальники, понятно, нові, лишилися тільки старі пружинки, по суті, під клапана, остальне все нове. По ГРМу так само ГРМ їхав довго, їхав за кордону, приїхав комплект ГРМ. Тобто, ну, там, по суті, він невеликий, там натяжитель, успокоїтель, дві зірочки, нижня ця, що на масло насос, і верхня на розпредвал. Це все приїхало нове.
То це все просто проблема в тому, ну, воно не таке сильно дороге, але його приходиться чекати. І це доволі небюджетно. Доволі небюджетно, бо просто по цінах я вам так накидаю, <clears throat> це опт, це не рознічні ціни, це по опту, просто по опту комплект ГРМ сюди. Це не є космос гроші, але при зарашніх розкладах, що заробляється зараз важко, це воно трошки воно влияє. Комплект ГРМ сюди 8 тисяч. Зірочки, цепок, натяжитель, успокоїтель, рахуйте. Один клапан, якщо я не помиляюся, по закупці щось там в районі 350 гривень, їх 12, множте. Направляйки, направляючі втулки, от не пам'ятаю, 100 до 200 гривень теж штучка. Сальнички по 50 за штуку. Распредвал вийшов, ну, на халяву. Взагалі в загальну на халяву, там новий распредвал приїхав. Щось в районі до 200 доларів, щось в тих пределах, бо це вже він давно купувався. Так ж кажу, і це супутується, це прокладки, ну, прокладки, герметики, це все. Знімався піддон у машині, чистився, маслоприйомник чистився, машина довго стояла, він був забитий, чистився маслоприйомник. Все прочищалося, промивалося, повністю перероблялося, щоб воно їхало і працювало добре. По мотору зараз нарікань нема. Є питання в тому, що це сраний М30, в ньому ДМРВ в мене вже перероблений, але вона чуть-чуть все одно на малих оборотах вона трошки підливає. Через те, що стоїть прямий вихлоп, вона деколи чуть прострілює. Так, в принципі, машина їде добре. Розход не знаю, тільки виїхали по суті. Ну, особо ще поки не знаю, що вона зараз бере, що вона не бере. Побачите по покрасу, що взагалі план дій який зараз. Це все вимоталось, бо були проблеми, я вам пояснював, були проблеми, треба було, продали одну машину, там робота, не робота, то все, машина стояла, до неї руки сильно не доходили, зараз до неї руки дійшли. Задній диван зараз в пошуках. Зараз в пошуках заднього шкіряного дивана, бо в мене там попередні власники перешили. Говно рідкосне, тобто його треба викинути. Так по салону, в принципі, вже все є. По крилу. По крилу сталася одна проблема. Мені товариш підігнав диски, вони були не того вильоту, ми поставили проставки. Ну, як він мені дав з проставками під 34-ту, вони були 46-ї. Там виліт 45, якщо не помиляюся, в 34-й 20-й. Коротше, суть до того, болти стягнули, я не знаю, болти чи якісь китайські, чи що. Болти стягнули, колесо відлетіло к єбені матері, там фотографії будуть, ви побачите. Вирвало нахер крило, це ми там на саморіз його прикрутили.
Машина впала просто на рычаг, і я її протягнув ще 15 метрів за собою. По цьому крило приїхало. Там у нас далі, ну от воно вийшло, там по суті, ну хтось каже, що можна його ще зробити, але я шпакла на машині не хочу, бо по суті шпакльовки особо на ній нема. І ну, виходить, що воно є, приїхало крило не шпакльоване, ціле крило я замовив, хлопці, розборка Одеса БМВ, просто спасибо. Переслали ціле живе крило, ну, бомба. Крило є. По машині далі, що буде ще мінятися? Буде мінятися задня кришка багажника. Буде мінятися вона чого? На ній є шпакло. На ній шпакло в цій возоні. Машина бита не була, вона вся ціла. Мені здається, був якийсь, чи може, ну як, був ударчик, ну невеликий, бо слой шпакльовки тут і задній бампер, він, от молдинг знімаєш, і краска шелушиться, він білий. Він білий. Тобто задній бампер не її. Ну, опять же, всі кронштейни цілі, вона не тягнулася. Тобто щось таке, напевно, мінімальне було. Тобто ми міняємо задню ляду, міняємо переднє крило. Машина, були плани зробити її широку морду, потім передумали по причині того, що, блін, ну машина 90 рік, вона мусить бути така, як вона була по заводу. Тобто вона буде вузькоморда і все. Тобто ми міняємо ляду, <clears throat> міняємо крило, щоб ну, просто банально це не шпаклювати. Знайшли задню кришку багажника в ідеальному стані з дизельної машини, ну це не важливо. З дизельної машини червону не фарбовану з поляка. Її перефарбуємо, все буде чітко. По цьому, по вихлопу, як я вже і говорив, стоїть кастомна банка, віддавав, не пам'ятаю, там щось порядка 150 доларів за неї віддавав, звучить приємно, <laughs> відхлопує, тобто все нормально. В общем, щоб довго не тягнути, що я вам скажу, їхати ми не будемо, вона розібрана. Ну як, ми приїхали сюди, кататися не будемо, бо там, ну, реально вот. Ну, реально вот. Тобто в машині, ну, ні дверних карт, ні хрена нема. Ну, тобто салон там так, тільки борода, там от бардачок вже від рестайлінга стоїть, ми поставили з деревом, карти на нього куплені з деревом, потолок перешитий в чорний, це все зроблено, я ж кажу, по салону просто ще лишилися сидіння. Тобто ми закидаємо сюди сидіння, салон, Вася, отвечаю, бомба. Ну, тобто по салону питань не буде, бо карти дерево, темне дерево, шкіра, ззаді оригінальний задній диван, вроді би знайшов, домовимося по ціні, куплю. Який зараз план по ній? Міняється два елемента на криші, я не знаю, що це було, там дві вм'ятини є. Зараз ми її розбираємо, Вставимо сидіння, міняємо лобове, заварюємо тут на арці, вичесали дирку, я так її балончиком піддув, щоб вона далі не лізла. Вичесали дирку, тут дирочка, от є вона одна. І по передньому крилу теж зниза. Ну, не завтра четвертої, це, ну, питання, якби завжди. Водостоки в ній виведені всі на двір, вона це до мене зроблено, виведено все. Пороги цілі, живісінькі, все чітко. Робимо переднє крило, заднє крило, перекидаємо два елемента, вона повністю розбирається, повністю перетирається, буде фарбуватися в другий колір. Я вирішив замінити колір. Вона зараз покрашена в заводський, бо криша в неї в рідній красці, тобто вона крашена отак, ну, тобто лодкою. Криша в ній в рідній фарбі, лак поліз, я не знаю, чи його полірували, чи що. Що зараз робиться? Міняємо, ну, ставимо два сидіння, тобто будуть сварочні роботи, бо приїхало нове лобове скло, лобове скло побите. Міняємо, ставимо сідушки, міняємо лобове скло. Так, по техніці проблем по машині немає, взагалі вона заводиться, ну, без питань. Значить, міняємо лобове скло, розбираємо її повністю, просто щоб потім вже ну, не шкрабати там. Ставимо лобове, вона розбирається, їде в покрас. Вона пофарбована, її колір каталожний, Diamond Schwarz Metallic 181 по каталогу BMW. Вона по техпаспорту чорна, але вона, блін, сіра. Вона сіра, а я хочу чорну машину, вона буде фарбуватися в Black Sapphire. Тобто, хто це знає, цей колір, він використовувався на 53-му кузові, є 60, є 46, є 39 останніх років, він там використовувався в цих машинах. Вона буде краситися в Black Sapphire, щоб вона була просто тупо чорна, як дорога. Все, поки що ще по дисках, по тому всьому нічого вам не скажу. Це от план дій зараз такий. Наступна серія, хто додивився до зарашнього часу, поки наші ці переговори ці всі. Наступна серія буде тест-драйв. Точніше, не серія, наступне відео це буде тест-драйв. Дуже цікава машинка, хто там вам сподобається. Вже домовилися, все чітко. Потім будуть серії помаленьку по ній. По ідеї, через випуск буде серія вже з розбором. І вже покажемо вам, що ми планово робимо. Бо буде перекрас, буде антикорозійна обробка дніща, пороги, лонжерони, це все машина, покажу машину знизу, машина знизу живісінька, не порвана. Ну, то що да, вона страшна. Тобто реально, от зараз вона страшна. Ну, хто в 34-х розуміється, хто розуміє, що це за машина, лінія в неї є. Тобто вона рівна як струна, питань нема. Вона не така, не крива, машина купи тримається, тобто в цей кузов є смисл вкладати. І вона завод 535. Тобто на сьогоднішній день заводську 535 не порвано знайти, це дуже важко. Тобто, ну, хто з тим стикається, той мене зрозуміє. Так, я ж кажу, що вас ще цікавить, ви цим відео в коментарях пишіть.
Будемо робити трохи нові рубрики, якісь відповіді на питання, щоб трошки якби спілкуватися з вами, з аудиторією. Да, ми поки маленька така компанія, хто от ви мене дивитеся, але я думаю, ви мене, ну, аудиторія у мене хороша. Є там зальотні підараси, ну але це зальотні підараси. Так, в принципі, ну що вам ще розказати? По суті, все. Просто таке зараз, ну, слава Богу, все більш-менш нормально. Але ж кажу, були є труднощі в роботі, і так трохи ми вилетіли з колії, трошки болт забився на авто, бо зараз я їжджу суто на службовій машині. У нас на магазині є службове авто, ми ним їздимо. Ця переважно от зараз поки що стоїть. Все приїхало, працюємо, все купляється по мірі можливостей. Просто пойміть, що, ну, може для когось це суми смішні, ну, в кого там є там гроші, ну, просто комусь загнати, віддати, там, роби. Ну, тут виходить така ситуація, що воно все стоїть грошей і ще ж, ну, якби ж, ну, тако по-простому, треба ж і додому щось принести, і то, і сьо, і, ну, і машину треба зробити, і воно так трошки, ну, якби треба розподіляти. Стараємося, робимо, знімати відео, показувати, що от, ну, от просто треба ж послухати вихлоп. Просто вам заведу, покажу, що до чого. Так, там звук пропав. Завели, вона зараз заводиться на гарячу херовато. Є просто момент такий. Вона була коли розібрана, форсунки лежали просто в гаражі на столі. Мені кажеться, що вони підзалипли. Тобто, бо вона чуть-чуть от на гарячу, но переливає. Тобто на гарячу вона так трохи переливає. Подивимося до форсунок, так, ну і взагалі машина, ну, треба її роз'їздити. Треба її роз'їздити, щоб вона, ну, працювала. А так звук вихлопа, по ідеї. Ну, тобто звучить доволі прикольно. Звучить прикольно на це все вона. Я ж кажу, машина банально заливає.
Коротше, вентилятор гудить, бо стоїть електровентилятор. Пишіть коментарі, пишіть своє питання під відео. Це просто такі от, ну, що сталося, що як, що до чого, що робиться, що взагалі по машині, що взагалі по житті, що як виходить, це такий от маленький такий вложик, розповідь. Ми їдемо сьогодні неділя, їдемо її викатувати, щоб трохи, ну, може там воно, ну, блядь, машина тільки зібрана, ще сиряк. Тобто треба, щоб вона поїздила. Пишіть свої питання, які вас цікавлять. Якщо нормальна кількість питань там назбирається, будемо робити відповіді на питання, якісь нові формати, щось дивитися якось, ну, щоб трохи були якісь фідбеки там мої до вас, вас до мене. Ну, от якось так. Розповідати особо нема про що, але так. Далі вже ж кажу, розбор, покрас, зборка. Далі цікавіше, слідкуйте, підписуйтесь. З вами був я, Владислав, канал DELUX AUTO. Слава Україні, слава нашій нації. І пиздець, самі знаєте, який хуйні на цій планеті. До побачення.